Жив собі один бідняк, якого звали Миколою. Мав він лише стару хачину, а в тій хачині повно дітей. Одного разу пішов Микола з жінкою в ліс, він по дрова, жінка по гриби. Коли дивляться, багач, у котрого Микола мало не задармо цілий рік служив, веде з ярмарку корову. Жінка Миколи зашепотіла: "Коли б нам таку корову, було б дітям молоко". "Цить, жоно, – відповідає Микола, – багач мені винен, то й корова буде наша. Залишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихцем підійшов до корови, зняв з рогів мотузку, заселив собі на шию. Корова в ліс пастися, а Микола йде за багачем. Зраділа жінка, бо зрозуміла хитрість чоловіка, і повела корову додому. А багач ішов і не оглядався. Не знати, як довго ішов би він так, та зустрів знайомого купця. "Гей, сусіде!" – крикнув той ще здалеку. "Що ти дав за цього вола?" Багач і тепер не оглянувся, лише сердито буркнув: "Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то хоч помовчи". "Та яка то корова, то віл", – реготався стрічний купець. "Як не віриш, то сам подивися". Багач озирнувся і за голову схопився. Чорт таке видів! Купив добру корову, а таке сталося. Купець посміявся та й пішов собі, а багач став серед дороги і не знає, що робити. "Звідки ти тут узявся?" – питає він Миколу. "Я й сам не знаю, – відповідає той. "Не пам'ятаю, щоб ти купив мене коровою". Багач не може отямитися. "Як ти став коровою?" "Не знаю, – каже Микола, – але догадуюся, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатим та скупим. Служила вдова у мене мало не задармо цілий рік. Я скупився заплатити їй зароблене, і за те вона мені залаяла: "Миколо, бодай ти став коровою і був нею доти, доки не виплатиш мені зароблене молоком". Багач вислухав і вилаявся: "Послав тебе чорт на мою голову і гроші забрав. Іди собі та не роби сміху з мене". "Що ти кажеш?" – видивився на нього Микола. "Це тобі не обійдеться так легко. Хто чув таке, щоб невинному чоловікові мотузку на шию заселяти? Мусиш на суді відповідати". Бачить багатий, біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той згодився мовчати.
Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка вже встигла корову подоїти і молока дітям наливає. Через якийсь час корова отелилася, і вигодував Микола другу, стару вирішив продати. Ідуть вони з жінкою на торг, і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, у той день не траплялося. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Коли бачить, іде оглядати корову її колишній хазяїн. Сказав про це Микола жінці і тихенько вбік. А багач оглянув корову і зашепотів їй на вухо. Що, Миколо, знову тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе купити. І пішов геть. А Микола з жінкою продали корову і повернулися додому, раді, що насміялися з багача.